Переможець цього поєдинку, він перемагає наші сьогоднішні змагання вагові до 63 кг. І 9 березня в фіналі він зустрічатиметься з Євгеном Бичковим. А той, хто програє у цьому поєдинку, в фіналі буде зустрічатися з Однорогом Євгеном 9 березня в боях за чемпіонські титули, за чемпіонські пояси. Отже, зараз перед вами Титаренко Тарас та Олександр Лунга.
Право, право, право шагай. Дорабатывай, попал. Попал, дорабатывай. Только внимательно. Плотнокровно. Дорабатывай, тут нажимаем. Еще проходит. Угу набей.
І поєдинок продовжується. Титаренко Тарас, Олександр Лунга, Долина Івано-Франківської області і місто Харків. На майданчику між собою змагаються. Нагадаю, на кону не просто вихід у фінал, а зараз визначається, з ким у фіналі буде перший на півфінал цих спортсменів. Переможець виходить на Бичкова Євгена, а той, хто програє в цьому поєдинку, буде змагатися за чемпіонський пояс, за право вийти вже в гранд-фінал з Однорогом Євгеном. А до кінця першого раунду залишилося 30 секунд.
Шаг вправо, шаг вправо. Шаг вправо. Да. Еще вправо. Дорабатывай. Дорабатывай.
Обойди ноги, как Бутенко, обойди как Бутенко. Обходи, обходи, обходи.
Давай, давай. Нічого, нічого, давай, давай. Все те саме, акуратно.
Собрано, собрано. Шагай вправо. И к нему. После этого к нему.
Не спіши.
Вправо шагай, вправо.
Не спіши, не спіши. Добре. Але тільки попробуй закінчити руками, коли б'єш лоу-кік, або наоборот.
Передний не начинай руку.
Тільки не спіши, як б'єш, то бий, все, без намазу.
Шаг вправо. И доработай. Поджимай его, не отходи от него.
Руки, руки тримай, бороду прикривай, не спіши.
Поработай.
Бороду прикривай, все буде добре. Закручуй, закручуй в праву сторону.
В другую сторону.
Давай, і зразу, раз, два! Бокову ногу рукою закінчуй ногою.
Вправо, вправо шагай, вправо.
Тільки не спіши, не спіши, не спіши.
И отвечай сразу.
Давай, раз до нього. Руки вище. Давай! Добре, не спіши.
Внимательно, внимательно. И отвечай, сразу отвечай.
Так, дьорай його, не спіши, не спіши.
Он пробил, ты сразу ответил.
Давай знову раз. Не спіши, о, добре. Давай, тільки акуратно, дивись. Руки вище, праву руку вище, до бороди і все, його перший.
Шагай вправо. Шаг вправо.
Не спіши, не спіши.
Вот сейчас шаг вправо.
Раз, не розслабся. О, молодець, руки тільки прикривай до нього. Не роби дурниць.
Право, право, право. Проходит, хороший.
Бач, далі тільки.
Хороший проходит.
Давай, раз, раз.
И одиночный, комбинация.
Не спіши, тільки на нього не налітай в дурниць. Все помалу, спокійно, давай, давай.
Троечка пошла. Только под гордой хороший.
Руки, не будеш тримати руки в пописі, все.
Делай шаг вправо, потом троечка. Шаг вправо и сразу в атаку. И к нему.
Добре. Акуратно, давай, давай, давай.
Шаг вправо и троечка.
Дай дуже низько.
Делай то, что я говорю. Шаг вправо и троечка.
Раз, не спіши. Раз, раз, давай!
Пиши, шаг вправо и троечка.
Дай лоу-кік йому. Тільки вище там бити, коли бити. Вот так.
Шаг вправо сделай. Не в ту сторону идешь. И здесь зарабатывай. Вот сейчас пошел.
Руки вище, прикривай дуже дуже добре.
Вот сейчас можно бить. Вот сейчас. Давай. Дорабатывай.
Давай, раз!
Дорабатывай, не отпускай его. Не отпускай его. Шаг вправо. Поджимай ты его. Что он тебя ждет? Ты его ждешь.
До кінця другого раунду залишилося 30 секунд.
Поджимай ты его. Первым номером. Концовочка. Надо вырвать концовку.
Раз, давай, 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 продовжуй. Вот так. Тільки треба знати, коли бити, не коли-небудь. Коли-небудь не можна бити. Роздьоргуй, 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 тоді бах-бах і бий. Інакше ні. Не кидайся на нього. Руки вище тільки. Тільки руки вище. Знов пішов, круг, кружляй, кружляй, кружляй. Нічого, нічого, давай руки тільки тримай, все буде добре. Не спіши. Хай б'є. Тільки руки тримай, все добре буде, давай. Давай, лівий боковий, правий прямий, або наоборот. Раз, так не буде нічого, розумієш? Не спіши, тут не спіши, тільки треба було лоу-кік дати. Давай, давай. Не спіши, давай. Не в ту сторону, от так, добре, і знов закрутив його. Тарас, не кидайся тільки, не кидайся, зараз він буде йти на тебе, чекай, розслабся, він піде на тебе. І тоді пішов. Тарас, спокійно, спокійно, Тарас, пішов. Неспокійно, не спіши, тільки не спіши. То нормально все робив, не спіши,
Я думаю, що така підтримка Тарасу зараз допоможе. Ви бачите, наскільки його суперник не дає йому атакувати, але ваша підтримка зможе йому допомогти здобути перемогу в цьому поєдинку.
О, добре, руки вище завжди! Ти далеко від нього, ти близько!
Отже, Титаренко Тарас і Олександр Лунга. Останній третій раунд цього поєдинку.
Не спіши, відійди по колу, нормально все, відійди все. Все то саме, тільки помалу. Не спіши, не спіши. Давай руки вище. Руки, руки! Піднімайся! Піднімайся! Отак! Давай піднімайся зразу. А ні тут. Давай, тихо. Не спіши, Тарас, давай лівою, лівою працюй трохи, лівою, давай лівою. Лівою, нехай б'є, давай лівою, доставай його, коли б'є лоу-кік. Раз, два, або три удара лівою, давай. Дьорай, дьорай, руки вище підніми. Руки вище. Руки вище, тепер лоу-кік можеш дати. Бачиш, уважно дивись, коли треба робити. Раз, два, боковий, лівий боковий, правий боковий зразу. Оба, молодець, ще раз, тільки лоу-кік треба було зробити. Добре, руки вище, нехай б'є цей бепу. Давай, руки вище. То саме, давай розмах, мах, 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 і тоді ударив. Тарас, що робиш таке? Мах, мах. Добре, відійшов.
До кінця поєдинку залишилось 30 секунд.
Давай, Тарас, не розслабляйся. Давай, руки! Давай! Давай, лівою!
Тримай його! Тримай!
Підтримки зможуть зробити хороший бій і їм завершити. Болівайте за своїх улюбленців. Хто боліває за Тараса Титаренка? І хто підтримав Олександра Лугу?
Давай бий коліно! Давай на нього! Бий на нього! Давай, лоу-кік! Давай, давай! Давай! Бий на нього! Рукою!
До кінця поєдинку залишилося 30 секунд.
Добре, отак, молодець! Сторону, працюй!